Шановні глядачі, з вами Pasika Help. От багато людей розказували, як накачати меду. Ну, я оце дивлюся і хочеться оцим, ну, дуракам задати питання. От ти сім'я в тебе, ти кинув корпус зверху. А якщо меду прийде 5 кілограм, ну, вони ж його розмажуть і по всьому гнізду, і ти нічого. <laughs> Що? Полетіла. І ти нічого не отримаєш, а нам конче потрібен мед, тому що мед — це наше життя. І зараз я покажу, що в даному році, що потрібно зробити, щоб накачати хоча б скількись меду, і він буде якісний. Одійди. Ого. У нас є сім'я, на яку потрібно поставити корпус. Корпус ми ставити не будемо, це нам нічого не дасть абсолютно. Нам треба зібрати всю льотну бджолу в єдиний кулак і щоб у неї не було розплоду. Матку піднімаємо у другий корпус. У мене він 230-й підкришник. І якраз стане 300 рамка.
О!
Нам важливо підняти наверх матку.
Ой.
Рамку з медом ми лишимо цю.
Ва.
Ні, ні, не займай, не займай. Не займай. У нас є суточний розплід. Ми його лишимо, щоб вони собі там щось виводили, якщо далі немає маточників. Пішов розплід. Не займай. Розплід закритий. Ставимо один до одного. Відкритий трошки вбік. Розплід закритий.
Ой. Ой.
Розплід наполовину запечатаний. Теж запечатаний. Розплід відкритий, трохи ставимо в бік.
Одну секунду. Притуляємо відкритий розплід суточний рамкою. Тепер беремо ці 9 рамок. Ще раз перевіряємо, чи нема тут матки. І доставляємо магазинами, тому що в мене сушняка, весь сушняк він з медом. І з цією сім'єю потрібно все рівно щось робити, тому що завтра у нас буде качка меду, сім'ї принесли кілограм по 8, по 10 ріпака. Ця сім'я не принесла нічого, значить, з нею однозначно треба робити якісь маніпуляції. Зробимо отакі. Ставимо подвійну сітку.
Тряпку. Корпус. Верхній льоток не відкриваємо. О, господи. Не відкриваємо. То із другої опери. Рамки з відкритим розплодом струшуємо. Одну секунду. Все. Оці рамки кладемо у найближчий відводок, який ми зробили для того, щоб коли почне акація в нас днів через 5, зібрати весь відкритий розплод з усіх цих даданів та плюхнуть його у два відводки, що ми зробили.
А взагалі дадани в нас перезимували погано. От щось в них протиприроднє цих даданах. Шановні глядачі, ну що, вибачте, що я невчасно відповідаю на ваші коментарі. Щось нема в мене часу на це. Але я з вами видаю вам відоси. І з вами пам'ятайте, що Pasika Help.